Василь Сухомлинський. "Яблуко в осінньому саду". Пізньої осені маленькі близнятка Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Поруч із жовтим листком вони побачили на гільці велике рожеве яблуко. "Як воно тут збереглося?" – з подивом запитала Оля. "Зараз ми його зірвемо", – сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилася зізнатися у цьому, а тому сказала сестрі: "Хай тобі буде яблуко, Ніна". Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона теж соромилася висловити це бажання, тому сказала сестрі: "Хай тобі буде яблуко, Олю". Яблуко переходило з рук у руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обоїм сяйнула одна і та ж думка. Вони прибігли до мами, радісні, схвильовані, віддали їй яблука. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблука і дала дівчаткам по половинці.